В ніч на 4 березня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав удару безпілотниками по Одесі. Внаслідок удару є пошкодження енергетичної інфраструктури. Також внаслідок падіння уламків і вибухових хвиль пошкодження отримали два приватних будинки та бізнес-центр. Троє людей, жителі приватних будинків, отримали осколкові поранення та переломи кінцівок. Ще одна людина отримала контузії, повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Загалом сили ППО збили 65 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Кіровоградській, Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Миколаївській та Одеській областях. 32 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України.
Загалом протягом минулої доби відбулось 101 бойове зіткнення. На Харківському напрямку українські воїни відбили дві атаки противника у бік Бочкового та Красного Першого. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулось дві атаки російських окупантів неподалік населених пунктів Загризове та Іванівка. На Лиманському напрямку ворог атакував 13 разів поблизу Новолюбівки, Іванівки та Ямполівки. На Сіверському напрямку ворог одного разу атакував у районі населеного пункту Білогорівка. На Краматорському напрямку відбулось три бойових зіткнення у районі Часового Яру та у бік Ступочок і Предтечиного. На Торецькому напрямку ворог здійснив 13 атак у районах Кримського та Торецька. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 21 атаку російських окупантів у районах населених пунктів Олександропіль, Лисівка, Промінь, Даченське, Преображенське, Котлине, Улакли та Андріївка. На Новопавлівському напрямку російські окупанти 7 разів атакували у напрямку Костянтинополя, Бурлацького та Скудного. На Гуляйпільському напрямку російські окупанти безрезультатно намагалися здійснити наступ у напрямку Привільного. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили 4 атаки противника у напрямку Степового та поблизу Нестерянки. Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. Сили оборони України за минулу добу відбили 29 атак російських військ на Курщині. Російські терористи завдали 308 артилерійських обстрілів, 17 із них із реактивних систем залпового вогню. Також завдали 13 авіаційних ударів, скинувши 17 керованих авіаційних бомб по території Курської області. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 56 авіаційних ударів, скинувши 104 керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили 5100 обстрілів, 186 із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України 2638 дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 14 районів зосередження особового складу, а також військової техніки противника, артилерійську систему та два пункти управління військами російських окупантів.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1340 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 3 танки, 8 бойових броньованих машин, 45 артилерійських систем, 1 засіб протиповітряної оборони, 86 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 101 автомобіль російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Сьогодні Армія ТВ розкаже, як відбувається огляд іноземних суден, які заходять в наші порти по зерновому коридору. Це не тільки огляд кораблів, а і все, що забезпечує безпеку цього гуманітарного коридору. Це розмінування, також протиповітряна оборона, щоб нічого тут не літало. Це комплекс дій, про все розкажемо, поспілкуємося з хлопцями.
Good morning, good morning, sir. Please prepare your pilot ladder from the port side, 1 meter above the water, and be ready to pick up our embarkation team. Over.
Пару хвилин тому ми висадили оглядову групу на судно, яке прямує до українських портів під загрузку української продукції. Наразі чекаємо, коли оглядова група проведе огляд та безпечно знімемо її, будемо прямувати в базу.
Оглядова група висаджується з малого катера, піднімається по штормтрапу, здійснює огляд трюмів, перевіряє документи, перевіряє наявність екіпажу відповідності цим документам, документи на те, що перевозять. І, звісно, якщо виявляється невідповідність або виявляються заборонені речі, вони будуть вилучені.
Взагалі огляд цих суден, які проходять зерновим коридором, це досить масштабна така операція. Кілька оглядових команд, 2-3. Їх зазвичай працює, за день оглядають близько 5 кораблів, може більше, менше, в залежності від різних ситуацій. І ними всіма керує такий собі корабель управління, там головний корабель, який і каже їм, куди до якого судна наближатися. І в цей час, ну, дає команду, і в цей час слідкує за всією ситуацією навколо, що відбувається в небі, на морі, щоб не було мін, щоб не було якихось надводних ворожих дронів, ну і щоб небо було чисте. І він здійснює от управління цими оглядовими групами.
Якщо тривога повітряна, які інструкції, що треба робити?
Треба дивитися, що це за тривога буде. Наприклад, якщо це запуск шахедів, то ми виставляємо засоби ураження та готуємося до відбиття. Якщо, наприклад, це буде якийсь літак та ракета, ми просто починаємо маневрувати.
Безпека є як з моря, в тому числі дрейфуючі міни, тому що противник їх досить багато наставив. А штормова погода, вони знімаються і дрейфують. Ну і, звісно, це повітряні цілі, в тому числі і розвіддрони, і дрони камікадзе, які ворог запускає.
Його швидкість не один раз рятувала нас. От. Нам пустили теплову ракету, яка прямувала прямо на нас. І в цей момент я змог від неї ухилитися тим, що дав максимальний хід катеру та починав маневрування.
Складнощів дуже багато, особливо це погодні умови, тому що наша робота заключається і в тому, що в море виходять і під час досить таких важких погодних умов. А це, в свою чергу, ускладнює роботу, в тому числі і потрапляння безпосередньо оглядової групи, скажімо, перевізник, то дещо легше. Якщо це великий, звісно, це ускладнює, тому що до нього потрібно і підійти, і висадити, і знову ж таки міри безпеки. Якщо розглянути статистику за минулий рік, то близько 4 тисяч оглянуто суден. От, але варто сказати, що знову ж таки це все залежить від погодних умов, від того, скільки на рейді знаходиться суден, тому що важка робота, інколи доводилося і по 10, і більше суден оглядати за день.
Okay, board to board. And reduce speed.
Я прийшов на службу у 19-му році, саме в морську охорону, тому що там служив мій тато та сказав, що тут добре, тобі сподобається. Я сюди прийшов та й не пожалкував.
А батько ваш, кажете, теж служить, наскільки?
Мій батько завершив шлях прикордонника у 2020 році, вийшов на пенсію, відслуживши 28 років 2 місяці.
На військова династія. Тобто,
Можна і так сказати, да. Особисто на посаді командира катера вже от, 4 роки служу.
ви коли вперше побачили цей катер, що ви подумали? Сподобалось?
Ну, коли я вперше побачив цей катер, мені дуже хотілося на ньому провести залишок свого контракту.
За підозрою в отриманні службовою особою неправомірної вигоди в особливо великому розмірі, іншими словами, хабаря, затримано виконуючого обов'язки міського голови та депутата міської ради одного з міст Рівненщини. Вони, змовившись, вимагали у місцевого підприємця переоформити на підконтрольну меру особу 38 соток землі. А це 1 мільйон 300 тисяч гривень. В обмін на це вони затвердили у міській раді детальні плани територій, зміну цільового призначення деяких ділянок землі та надали адреси об'єктам будівництва на його землях. Коли приватний нотаріус підготував документи на відчуження землі як хабаря за зроблену роботу учасників, оборудки було затримано. За неправомірну вигоду суд може на 10 років позбавити волі. Будьте обачні, не наражайте себе на кримінальну відповідальність.
Не встигла Олена зачинити квартиру, як вона вже під охороною. Ще не добіг син до школи, як безпека вже у його кишені. Поліція охорони.
Фахівці поліції охорони провели профорієнтаційну зустріч зі студентами Житомирської політехніки про можливості працевлаштування в управлінні поліції охорони Житомирської області.
Ми сьогодні приїхали в Житомирську політехніку для того, щоб запросити студентів, які присутні тут, або які будуть онлайн, щоб проходили після закінчення своїх закладів або коли в них будуть канікули, на роботу на посади інженерів, електромонтерів і на посади поліцейських.
Здобувачам вищої освіти спеціальностей комп'ютерна інженерія, кібербезпека, а також національна безпека розповіли про основні напрями роботи підрозділу та їх функції.
Будемо розповідати принципи роботи на посадах інженерів, електромонтерів, поліцейських. Покажемо, як ми працюємо. Тобто ми взяли з собою відеоматеріали, Взяли стенди, роздамо брошурки, де повністю все буде прописано.
Начальник кадрового забезпечення Володимир Тарадайнік говорить, що нині є попит на поліцейських, поліцейських водіїв, інженерів та електромонтерів.
Якщо взяти попит на професію, він скрізь в наш час, коли у нас іде війна, зараз кожна професія у нас потребує людей. Тобто на даний час у нас мобілізовано значна кількість людей, це до 10-15% нашого особового складу. І в зв'язку з цим у нас є вакансії, і ми запрошуємо на роботу студентів, а також, користуючись нагодою, запрошуємо на роботу військових, які звільнилися з Збройних сил, за станом здоров'я не можуть продовжити службу ЗСУ.
Наприкінці зустрічі студенти мали можливість поставити питання представникам управління поліції охорони. Майже від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну учні та вчителі Житомирського ліцею номер 24 виготовляють окопні свічки. Цього навчального року ліцей вже передав близько 5 тисяч свічок, які виготовляють за потреби та проханням військовослужбовців.
Ідея виготовлення окопних свічок виникла у наших дітей ще з першого дня війни. Була така учениця, вона нині випускниця, на той час президент ліцею Тетяна Олексієнко, яка почала виготовляти окопні свічки вдома. Але, ви розумієте, вдома було незручно, вона прийшла до мене, сказала, що треба збільшувати обсяги, треба допомога. І я підтримала їх, і ми вирішили ось тут в майстерню надати для того, щоб скручувати картон, тут збирати коробки, а вже в одному з приміщень теплиці робити заливку окопних свічок.
Дістати матеріали для виготовлення свічок допомагають як житомиряни, так і міжнародні партнери.
Нам приносять і зараз банки, нам приносять картон, різні підприємства, волонтери і також завозять нам парафін. Якщо парафіну нам ніхто не провозить, то діти оголошують через Монобанк збір коштів на парафін. Або ось ми перед Новим роком провели ярмарку, де діти зібрали гроші і частину на парафін пустили. Ми маємо також партнерів Нідерландів, Wartburg College, який нам дуже допомагав по оформленню і підготовці наших укриттів під час війни. Вони відгукнулися на наше питання, на наші проблеми з парафіном і вже двічі присилали буси повні з коробками. Вони присилають нам парафінові свічки, які ми переплавляємо.
До всього процесу виготовлення активно долучаються учні 5-11 класів у вільний від уроків час.
Протягом дня сюди може приходити, там, наприклад, 30 дітей, може 15, 16. Наприклад, вони крутять свічки близько 1,5-2 години, типу, в кого як виходить. Також група якась певна заливає свічки.
І це все відбувається, в принципі, по 2 години.
У одному із кабінетів ліцею відбувається перший етап виготовлення окопної свічки. Тут учні ліцею закручують картон та поміщають його у металеві банки. Цей процес проходить під контролем вчителя трудового навчання та захисту України.
Ми беремо картон і будьте обережні, щоб зверху були ось такі дирочки, а вже потім туди гарно заливається віск. І ми беремо і тісненько його скручуємо, максимально як тільки можемо. Закінчується перша полосочка, беремо другу, просто доставляємо та продовжуємо. Продовжуємо такий процес, поки не зрозуміємо, що діаметр картону співпадає з діаметром баночки.
Далі свічка відправляється на наступний етап – заливка парафіном, який контролює заступник директора з господарської роботи.
Заливка – це найголовніший, можна так сказати, етап окопних свічок, тому що із-за нього залежить, яка буде свічка, чи вона буде довго горіти і так далі, чи вона буде добре обогрівати наших військових. Ми розтоплюємо парафін в чайниках, заливаємо його в свічку, ось так його треба заливати, щоб воно повністю закрило весь картон і був пропітаний сам фітільок, щоб типу, воно добре горіло. Саме на заливці нас приходить по двоє, бо дві плити, два чайника. Олександр Олексійович, який нам допомагає рубати парафін, бо самі ми не зробимо це.
Школярі наголошують, що у холодну пору року окопні свічки надзвичайно необхідні захисникам України.
Ці свічка – це 1,5 години, 2 години. Якщо велика свічка, навіть 3-4 години тепла, вони можуть легко сушити одяг, приготувати, підігріти собі їжу, і навіть інколи не можна використовувати ліхтарик, тому ці свічки насправді дуже важливі.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу 5 березня максимальна температура вдень плюс 12, вночі плюс 2, вологість повітря 41%, вітер західний зі швидкістю 3,3 метра за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.